Огнєва і не. А я люблю людей простих, таких, які говорять щиро, які сміються до дітей, не мріють про розкішну віллу, які недоліки свої знаходять сили визнавати. У них всередині бої ведуться з темінню завзято. А я люблю людей простих, таких, які вміють пробачати таких, що бачать власний гріх і вміють вчасно промовчати. Людей, які живуть життям, саме живуть, а не існують, їм не потрібен зайвий крам, вони кохання не купують. Людей, які своє плече підставлять у схотну годину і не згадають вам про це. Як час колись по тому сплину. Людей, які світяться добром, говорять правду просто в очі, не взловживають за столом і помсти кривникам не хочуть. Людей, які брудні плітки за спиною не стануть плести, вони не слухають чутки, хай хто б хотів про щось донести. А я люблю людей простих. Таких, які книжки читають, і виглядають перші сніг, і визнають, чого не знають. Людей, які цінують мить і не чекають на суботу, у них в очах вогонь горить, а в серці віра та турбота. А я люблю людей простих, очима з геть не ідеальних, але справжнісіньких, живих. Не слід сприймати це буквально людей, які лице своє за маску не ховають. Люблю людей. Кричу про це кому? Навіщо я не знаю? Я вірю в силу тих людей сховану у них, що серцем рветься із грудей. А я люблю людей простих і пройде час. І змінить світ, де невпізнаності всюди, Але не зникне вічний слід, який залишить світлі люди.